Є три числа. Числа А і Б, які є ірраціональними, і число R, яке є раціональним. Запитання: які з цих десяти чисел можуть виявитися раціональними числами? Подумайте, напишіть свої ідеї в коментарях. Ну а ми зараз спробуємо розібрати. Отже, давайте спробуємо почати з того, які числа точно не можуть бути раціональними. Ну і почнемо ми з суми А плюс R. Сума будь-якого раціонального числа і ірраціонального завжди є ірраціональною. Отже, ця сума не може виявитися у нас раціональною. Так само корінь з цієї суми. Корінь з ірраціонального числа – це ірраціональне число. Ну і от корінь з А – це теж корінь з ірраціонального числа. Отже, ці три вирази точно не можуть бути раціональними числами. Далі. Також у нас є е, корінь з ірраціонального числа А, який додається до раціонального числа А, а сума раціонального і ірраціонального – це також ірраціональне, і корінь з ірраціонального – це ірраціональне. Отже, цей вираз теж, теж не може бути раціональним. А що на рахунок інших шести виразів? Є якісь ідеї? Ну, тут можна спробувати підібрати такі числа, підібрати числа так, щоб результат вийшов раціональним числом. Почнемо з першого, А плюс Б. Чи може сума двох ірраціональних чисел бути раціональною? Ну, наприклад, якщо перше число А буде, наприклад, там, π плюс один, наприклад, да, π – це ірраціональне число. Ну, π мінус один тоді теж ірраціональне число, тому що ми від ірраціонального віднімаємо ціле. А число b, наприклад, буде, ну, наприклад, чотири мінус π. А, отакі два числа. Тоді π мінус π взаємознищиться, мінус один плюс чотири буде просто три. Буде раціональне число. Отже, сума чисел А та Б може бути раціональним числом. Корінь. Корінь з раціонального числа, чи може він бути раціональним? Так, звичайно, може бути. Ну, якщо, наприклад, r є якимось натуральним точним квадратом, наприклад, шістнадцять, там, двадцять п'ять і так далі. Ну, або навіть якщо воно є ненатуральним числом, а якимось дробовим, наприклад, там нуль цілих тридцять шість сотих, просто раціональне число, то корінь все одно буде раціональним. Отже, тут можна підібрати. На рахунок А Б та А Р, ну, можна, наприклад, там, де А множиться на раціональне число, можна це раціональне число взяти нулем, да, і тоді А на нуль буде просто нуль, теж раціональним числом.
Коли ми множимо два ірраціональних числа а і b, вони, наприклад, можуть бути однаковими, корінь з двох на корінь з двох. Буде корінь з чотирьох, тобто два. Теж результат вийде раціональним. Або вони можуть бути, якщо вони не однакові, нам, наприклад, можуть бути там корінь з трьох на корінь з двадцяти семи. Буде корінь з вісімдесяти одного, тобто просто дев'ять. Теж буде раціональна відповідь. Переходимо до більш складних виразів. Корінь з А плюс корінь з Б. А і Б обидва у нас ірраціональні. Тут, наприклад, можна взяти b як якесь ірраціональне число. Ну, нехай число b буде якимось ірраціональним числом. Можна взяти π або корінь з двох, або там хай корінь з п'яти. Ну, неважливо як. Хай буде корінь з п'яти. Тоді корінь з b – це корінь з кореня з п'яти, тобто корінь четвертого степеня з п'яти. Ну і нам достатньо замість а взяти якесь число по типу там, чотири точний квадрат мінус корінь четвертого степеня з п'яти. Тобто, якщо оце число буде а, а оце число буде b, то якраз оця сума буде просто дорівнювати чотирьом, тому що мінус корінь четвертого степеня з п'яти і плюс корінь четвертого степеня з п'яти взаємознищиться, буде просто корінь з чотирьох, тобто два. І останній корінь з А плюс корінь з R. У вас вийшло підібрати такі числа? А у нас має бути ірраціональним, а R раціональним. Ну, тут можна е, спробувати такий самий принцип, на, на, наприклад, замість R взяти якесь число сім, да, наприклад, буде тоді тут корінь з семи, а замість А взяти якесь ірраціональне число дев'ять мінус корінь семи. От. дев'ять мінус корінь семи ірраціональне, коли ми додаємо корінь з семи і мінус корінь семи взаємознищується, залишається дев'ять, корінь з дев'яти просто буде де три. Отак.